Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас понеділок, чотирнадцяте серпня двадцять третього року. І покажу трішки квітників, двір, ну і на городі пройдемося, чим ми там займаємось. Так, ось така розквітла красоля, красуня. Такі гарні кольори. І ось там така темніша, це е, оксамит. Красоля оксамит. Дуже також гарного кольору квіти. От. Е, починають розквітати в нас айстри, які ми сіяли через розсаду. Потім квітне і дуже-дуже пахне, аж навіть не, не потрібно нахилятися. Ось така гвоздика шабо. Е, вона свою красу покаже на другий рік, але ну дуже вона духмяна, дуже гарна. Ось. Але ж краса буде на наступний рік. Рудбегія, хоча й трішки втомлена, вже вона півтора місяці квітує і створює такий своєрідний красу своєрідну. Це розквітли сухоцвіти. Такі вони на дотик такі шелестучі, наче з бум... жорсткі, в общем, квітки такі. Ну, сухоцвіти, але дуже гарні. Тут вже ми прибрали і <coughs> волошки. Така зараз вже позрізали, тут вже в нас залишилося тільки майори і ну, трішки рудбегі, ось така гарна також лілія. Квітує теж досить довго вже, ну, давно вона квітує. Гарні такі квіточки. От. Ідемо далі. Ну, тут петунія, ми її зрізали, вона по-новому відійшла і почала квітувати. Ось така петунія. Мала бути Червоне море, але це не Червоне море. Ось така петунія. Та, що з пачки, мала бути ампельною, мали бути інші яскраві кольори, але на пачці брехня. Тому така. Так, тут у нас в ящичку росте суниця Барон Солемахер. Також є відео на каналі. Ми її в кінці лютого садили з насіння її. Ось такі, дуже вона смачна і мені сподобалось, що вона така дуже ароматна. Дуже ароматна, ось почала вона вже приносити плоди, дуже так квітує яскраво. Гарні такі ягодки.
Так. Йдемо далі, йдемо далі. По двору. Так. Оця квіточка дуже гарна, але треба через Google лінзу пошукати, що це, як вона називається. Дуже гарний кущик. Така красива, дуже красива, такий колір. Так, помідорчики. Тут ось такі жоржинки. Також набиті, гарні. Е, тут у нас також майори, жоржини. Сфокусуйся, будь ласка. Так, це жоржинки, ой, не жоржинки, а майори, як вони називаються, кактусоподібні. Ось так вони вирізняються, дуже велика квітка і така дуже набита. Ось такий цікавий майор. Я таких ще не бачив, у нас і насіння <laughs> такого не було. Квітка двокольорова вийшла. Ну, ось також ці кактусоподібні, дуже вони мені подобаються, дуже великі в них квіти, білі, червоні, такі негарні. Ну, ось такі ж ще жоржинки тут. Ось такі. Йдемо далі, далі. Ну, тут у нас квітує з, е, гладіолуси. Це ті, що я на базарі в Ржищеві купував, також є відео на базарі цибулини, як ми ці садили. Е, це лаватера. Е, вперше у нас також я купив насіння, тут є ще і білі квіти. До цього в нас ще білої лаватери не було. Такий високий гарний кущ. Ну, жоржини це взагалі просто зараз окраса двору. Такі кольори, так багато на них бджіл. Такі вони гарні. Не бачу, чи фокусуються, чи ні. Білі, жовті, різних форм, різних кольорів. Дуже гарні. Дуже-дуже-дуже гарні. І бджолам дуже подобаються. Гуде, жоржини прямо гудять бджолами. Ось такі жоржини.
Ось такі. Ось така ще розквітла тут у нас мальва. Гарнюня. Яскрава, червона. Ой, як повикидала квіти люфа. Дивіться, які у люфи квіти. Також досить великі, своєрідні. Так, ну тут уже огірочки, дивіться, яке китайське диво. Так, повертаємось до жоржин. Це мереживний комірець, мені подобається. З такими білими, я не знаю, як назвати це. Подивіться, скільки бджіл, по дві-три на квітці. Ці мені подобаються. Такі вони, я ж кажу, наче пензликом мазки по них зроблені. Також дуже гарні. Ось такі, ось такі. Потім мені дуже подобаються жоржини. Ось такий у них цікавий колір. Ось вони. Дуже гарні. Е, загусто вони тут посаджені. Нагадаю, що ми їх вирощували з насіння і ну, ми навіть не очікували, що до такої е, степені на перший рік розростуться самі кущі. Але, як на мене, то хай краще густо, аніж коли воно таке лисенько. Хай краще будуть такі букети красивенні. Ну, це можна любуватися. Кажу, тут зараз проходять ранкові кави і так просто вийдеш, як кажуть, як залипнеш тут. Просто, ну, просто це дуже гарно. Так, тут у нас базилічок росте, ось такий. Помідорчики стигнуть потрошку. Це зелений смарагд, вони мають бути зелені, ну такі, це можливо вже і, і постигший помідор, судячи з усього. Так. Ну, це червона смородина, тут її, звісно, валом. Там взагалі, якщо всередину туди залізти, то там їх просто дуже багато. І смачні самі по собі помідорчики. На дворі зараз спека, зараз десь дванадцята година. Дуже спекотно. Ну, ми так трішки прийшли з випасу кіз. Трішки так пораємось. От.
Ну, отак і потрошку настає вечір, сьома година вечора. Городом сьогодні я більше гуляти не буду, бо буде дуже довге відео. Ось там вечірній випас кіз. Я сьогодні пас зранку, Вітя. Вітя на черга з вечора. Вітя, помаши! <laughs> Почув. Ну, таке відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Котик, муркотик. Бімка.